Усім привіт! Ви на каналі Mickey Life. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Це підтримує мою діяльність. Дякую. Давайте наберемо 1000 підписників. Я вам буду дуже вдячний. А ми поїхали. Но тільки одна умова, будь ласочка, додивіться відео до кінця. Останній факт, а їх буде три, буде один з найцікавіших. І не перемотуйте. Подивіться попередні два факти. Все, а ми починаємо. Перший факт буде про те, як зародився Єгипет. На берегах могутнього Нілу, серед безкрайніх пустель, зароджувався Великий Єгипет. Тут, під спекотним сонцем, люди навчилися вирощувати врожай і будувати міста. Поступово вони об'єдналися під владою перших фараонів, створивши одну з наймогутніших цивілізацій світу. Це був перший факт. Пишіть у коментарях, як він вам, а ми переходимо до другого факту. А другий факт в нас буде про те, як же взагалі. Ні, чи є взагалі вода в Єгипті? Як же взагалі вона там опинилася? А ми починаємо. <clears throat> Вода в Єгипті – цінний ресурс, основне джерело якого – Ніл. Також є підземні води, але їх використання обмежене. Стародавні і, бо вони стародавні і повільно поповнюються. Управління водними ресурсами потребує ретельного планування. Ну, а ще вода йде з моря. Через землю вона фільтрується, і так вона попадає в різні місця. А коли вона попадає в різні місця, в річки. Ну, не в річки, а в річку Ніл або в підземні води. Вона там пливе, а потім її просто люди беруть і викачують. Тому це отакий кругообіг води. І третій факт, він найцікавіший. Він буде про фараонів. А ми починаємо. Я вам розповім про цей факт. Фараони стародавнього Єгипту будували піраміди, щоб забезпечити собі життя після смерті. Перша піраміда Ступінчата піраміда Джосера. Да. Я думаю, ви такого названня ще не знаєте. Ну, добре, от дізналися. А ми продовжуємо. Пізніше з'явилися великі піраміди Гізи, які й досі вражають. Піраміди були символом влади та віри, і їхнє створення вимагають великих зусиль. А на цьому все. Пишіть у коментарях, як вам відео. А я закінчую. І ще раз, будь ласка, нагадаю вам. Підпишіться на канал. А ще подивіться, що я зробив. Воно в мене вже в прошлому відео стояло. Ой, в позапозапрошлому. Ось вони. Я отаку смерть зробив. Не запитуйте, просто зробив на Хеллоуін. І зробив от такого пінгвінчика. Як він вам? Гарний такий. Правда, ще не до кінця розмалював. Ну, якось так. А на цьому все. До побачення. Дякую за перегляд. Все. Бувайте!